У нас ELEX нова модель 81C, 110, якщо я не помиляюся, 2024 року випуску. Хочемо перевірити витрату палива. Ну, як і на легковій машині, є змішаний, є городський, да, є траса. Так само і тут. Є задній ковш, є передній ковш і перегон. Саме, я сразу забіжу наперед, саме економніше це задній ковш. В роботі заднього ковша. Забіжу наперед, скажу сразу, що це трошки менше 5 літрів. Ну, ми зараз перепровіримо, зальємо повен бак, потім опять зробимо роботу, да, ось зальємо. Всім привіт, 1.07.2025. Видно, да? Повен бак. Вчора заправив 49 літрів. Ми зараз в уголок внутрішню стінку треба чуть-чуть заглибитися. Бо копаєш і виходить трошки конус. Низ вуже, а верх шире. І надо чуть-чуть. В общем, це такі моменти екскаваторні. Хто розуміє, той знає, про що я. Ладно, ми працюємо далі. Розводимо ґрунт по території. Розвозимо, розрівнюємо ями. Ну і що виходить? У нас 49 літрів, хай, грубо говоря, там 10 мотогодин, да, може я навіть трошки більше цей раз заправив, бо той раз була поділка, ну, 5 літрів. 5 літрів в час, навіть менше. Економний, економний. Що ще хочу відмітити, що робив я одним насосом. Одним насосом. Ось кнопочка 1 і ось кнопочка друга. Другий насос. Другим насосом я не робив. Тобто все на одному насосі. Обороти постійно, ну, тобто 1300, як і всюди, як і завжди. Тобто все як Ну і сожер, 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 даже я сказав би не сожер, а трошки з'їв. Трошки з'їв. Менше 5 літрів. 10,5 годин, да, 49 літрів, і це ж при тому, що я десь поділка трошки, цей раз трошки більше заправив, чим той. Тобто той не геть був повен, а цей повніший бак. Ну, то есть менше 5 літрів, менше 5 літрів. Це, ну, це пісня, це бомба. При тому, що 4000 кубиків об'єм двигатель, да, і вроде бы і мощний, і, ну, я не знаю, як вони так совпали, може, за счет турбіни, за счет комунрейських цих же ж форсунок електровприска, да, ну, щось десь сочетання в них зробили хороше. Хороше. По движку, ну, в общем, бомба. Ладно, всім удачки, всім пока, а ми їдемо далі працювати.